Так.
Дуже.
Я... Так. Доброго дня, дорогі колеги. О, от Тетяна Шевчук все знайшла. Бачите, Тетяна Шевчук скинула нам.
Да, я кинула покликання саме там, де підручники з інформатики.
О, що значить колега-інформатик. <laughs>
Ні, я просто, просто закладам рекламую його.
А, так, автор Пилипчук, автор Тріщук. О, давайте я скину тоді в Телеграм нам всім. Добре? Так, ось, все, кинула в Телеграм. Так, ну що, я думаю, вже всі. Е, дивіться, е, ми з вами ще потім обговоримо деякі сервіси, обговоримо, які з них як саме ви використовуєте, але я розкажу про два, які я використовую активно і найчастіше. І, знаєте, кажуть, там треба чим більше знати сервісів, тим це краще, але ні. Треба вибрати ті, які підходять вам і вашим дітям, і в них уже створити методичну базу. Звичайно, що потрібно нове там дізнаватись, вивчати нові сервіси, інколи дивувати своїх учнів. Але два базових, якими я найчастіше користуюся. І отже, перший з них – це ClassTime. Впевнена, що ви всі вже про нього і знаєте, і чули, і використовуєте, але хочу вам показати моментики, які ви, можливо, не знали. Так. Отож, наприклад, от в мене, припустимо, є п'ятий клас, інформаційні процеси. І коли ви ось таким чином одразу собі систематизуєте всі свої файли, всі свої сесії, то вам буде набагато легше шукати. От, наприклад, візьмемо сьомий клас. От тут в сьомому класі якраз в мене не організовано, тому що сьомий клас, ну, більша практика, там Excel іде, потім Scratch, особливо нема коли в ClassTime працювати. А от в п'ятому класі вже от організація набагато краще. Ще я вам хочу показати моментик. Дивіться, коли е, ви створили тут тест, він у вас є ваш приватний, але ви можете його додати до публічної бібліотеки. Ось таким чином, або одразу перемістити в іншу папочку. Бачите? Ось так. До іншої. Ну, мені не треба, я скасую. Ще дуже корисна функція, яку я не знала, що можна ці тести роздрукувати в пі ді еф. Ми натискаємо «Роздрукувати», завантажується файл пі ді еф. Так, зараз він завантажиться.
І в нас буде файл, який ми можемо роздрукувати, дати дітям. Ну, я, наприклад, цього не знала. Далі, ще ви можете додати до сесії не всі запитання, а певні із певних тестів. От, наприклад, з цього тесту у вас три запитання. Далі ви перейшли там п'ятий клас, наприклад, в операційній системі системи додали ще тут от такі запитання, наприклад. І у вас вийшло три з такого питання з сесії, три з такої. У вас вже вийшли запитання з різних частин. І ви натискаєте «Почати нову сесію». Я, наприклад, також не знала, що з різних сесій можна додати запитання. Далі, ви можете увімкнути часткове оцінювання. Але це потрібно приєднати, ось, дивіться, бачите, в мене зараз. Ось тут навчальні заклади та організації, ліцензія, преміум. Вона робиться, заповнюється анкета. Не знаю, чи в даний момент вона робиться, але тижня два назад ще можна було приєднатися. Заповнюється анкета, дається довідка, що ви працюєте в школі, і вам також нададуть, нададуть преміум пакет. В даний момент не знаю, але тижня два підписниця моя робила, це було в кінці лютого, на початку березня, і їй надали преміум пакет. Е, отож, е, хотіла показати вам сесію. От візьмемо зараз ще раз налаштування. Ви можете поставити обмеження в часі ось тут. І, наприклад, я ставлю своїм дітям п'ятнадцять хвилин, і, звичайно, що я повідомляю, що в них п'ятнадцять хвилин, але зазвичай там ще є таймер. Ви можете бачити також, скільки часу у дітей лишилось. І можна додати тільки одну спробу здати свої відповіді. І ніколи не беру показати відповіді одразу, тому що вони один одному передають відповіді або передають відповіді в паралельний клас, що також дуже погано. Не використовую командні ігри, якщо ви використовуєте, поділіться, як ви їх використовуєте, ніколи не пробувала. Ще тут можна, зараз покажу, ось тут можна деактивувати всі запитання дуже швидко, а потім активувати. Наприклад, от дивіться, не знала таке і вам розкажу зараз. Наприклад, ви деактивували всі запитання, повертаєтесь до класу і говорите їм, що от, дітки, типова помилка там така-така, або зверніть увагу на це запитання, воно там містить якісь там певні моменти. Ви їм це сказали, діти вас почули, і ви далі повернулися до тесту, знов активували свої запитання і знову працюєте. Ось так. Далі, коли у вас закінчився тест, ви його закінчили, ви можете його відновити, наприклад, для іншого класу. Тобто вам не потрібно знову ці питання додавати, ви можете його просто відновити і експортувати в пі ді еф або Excel. От в Excel щось погано експортується. Якщо ви вже експортували, то розкажіть, чи у вас нормально експортується, чи ні. Тому що я один раз робила, в мене було погано. Ну от, у нас нема дітей.
У мене була просто таблиця, і я там не змогла.
Там хто зна, що написано, не, ні букви, ні цифри, а щось не зрозуміло.
Так, не змогла, не змогла розібратися. Це перше, про яке я вам хотіла розказати. Доброго дня. Це перше, про яке я хотіла вам розказати. І другий, яким я найчастіше користуюся, це Mentimeter, і він у мене не куплений. Я його не купувала. Ось він. Ну, впевнена, що ви також знаєте Mentimeter, і, е, наприклад, він коштує одинадцять доларів в місяць. Я згодна, що, можливо, це не така велика ціна, але не в умовах війни в нашій країні. Тому користуюся п'ятьма запитаннями, зазвичай, ну, найчастіше і найтиповішими. У вас є можливість, так, пані Альона, зараз давайте я розкажу трішечки, і тоді ви будете говорити. Добре, тоді поспілкуємося. Значить, у вас є можливість ось тут три запитання обрати, а вже ось ці інші запитання у вас немає обмежень.
О, нам не видно екрану вашого.
А оце я пояснювала, вам також не було видно?
Ні, ClassTime було видно, а Mentimeter ні.
Ні, ні, не видно.
А я ж не вимикала. А зараз видно?
Ні. О, зараз завантажується.
Ні, от зараз починається.
Отже, дивіться, у вас в безкоштовні... Як взагалі я роблю? Взагалі в Mentimeter абсолютно вистачає безкоштовних можливостей. Абсолютно вистачає, там не потрібно вже, як сказати, перезавантажувати дітей, тому що Mentimeter в основному використовується для формувального оцінювання. Отож, дивіться, дорогі колеги, з першого типу ви можете брати тільки по одному типу слайдів і тільки три слайди. Найчастіше, я зі свого досвіду говорю, що найчастіше моїм учням заходить Word Cloud або ось ці Scales. Це два таких, які найчастіше дітям подобаються, і я найчастіше використовую. І також дуже часто просто використовую «Обери відповідь». Ну, писати вони не дуже люблять, і зазвичай вони і не пишуть дуже, і вони лінуються лишній раз клавіатуру натиснути і написати. Тому вибираю ось цей варіант. Також тут є статистика. Ось, наприклад, ну, давайте візьмемо літню школу. Вона була давно, ще літом, але статистика буде активна. Ось. До речі, тут оновилось, і ви тепер можете дизайн взяти навіть тексту зробити, бачите? Ось тут. Ну, звичайно, тексту дизайн це збільшити, зменшити. Але можете. І додалися теми нові.
Ви можете зробити папочки, от в мене є папочки, але я не, не дуже собі зробила швиденько, та й все, не дуже часто вже так користуюсь. А статистика можна подивитися ось тут, View Results. І ви тоді будете бачити статистику своїх дітей. Можна навіть статистику завантажити просто картинкою, і вона завантажиться картинкою. Наприклад, можна прикріпити кудись дітям вашу статистику. Ось так. Загалом, до чого я хочу довести свою думку. Зараз ми з вами поспілкуємось, що краще обрати два-три сервіси і їх використовувати, ніж щоуроку різний, і дітям треба адаптуватись, дітям треба також звикнути, як зайти, що написати. І розкажу вам лайфхак вчителя інформатики. У мене на всіх робочих комп'ютерах є папочка, яка називається тестування. В цій папочці одразу пряме покликання на ClassTime і одразу пряме покликання на Mentimeter. Тобто вони просто відкрили вкладочку і одразу пишуть код. Це якщо вони в класі займаються. А якщо на телефонах, то я їм даю або покликання, або ку ар-код, вони сканують. От і все, якщо онлайн уроки. Але дуже спрощує от оці папочки в кожного на робочому комп'ютері, там, де є тестування. Дуже спрощує роботу. Все, тепер можна поговорити про це.
Дитина, наприклад, чотири правильних відповідей, тільки три визначає і зразу, ну, нуль балів.
Да. Я, я зараз вам поясню, чого. Да, там є така проблема, це недосконалість ClassTime. І я якось писала вже їм, їм на техпідтримку, що тут треба визначити, як правильно оцінювати. Тому що в даний момент воно оцінює як неправильно. Тобто навіть якщо дитина із трьох позицій вибрала дві правильних, а одну неправильну, все рівно все неправильно. Ну, от воно так визначає. І я вже писала ClassTime на техпідтримку, вони сказали, да, ми будемо над цим працювати, щоб це було по-іншому. Але, ну, я писала ще влітку, мабуть.
Ну, ну, е, нам, наприклад, на, вибачте, нам, наприклад, на даний момент сказали включити часткове оцінювання, і воно буде оцінювати.
Да, в них є, да, в них такі. Просто я, знаєте, як...
Там є функція часткове оцінювання.
Да. А я ще... А я ще, знаєте, як роблю? Я просто дітям пишу, є три правильних варіанти відповіді. Ну, тобто, вже менше шансів, що вони виберуть неправильно. Ну, маю на увазі там чотири чи п'ять варіантів виберуть. Ну, таке в ClassTime є, да, і це проблема. Таке є. Е, ще там в ClassTime, зараз вам покажу. Є одна класна штука. По типах запитань. А ви знали такі моментики, які я вам розказувала?
Ну, я думаю, деякі знали, можливо, деякі не знали. Якщо було щось для вас нове, то е, так, вибірка тексту. Ви знали, що ось тут треба через двокрапочку писати? Бо я, наприклад, спочатку не знала. Я думала, що тут пишеться просто, наприклад, там браузери. Ну, я справді так думала. І потім пишеться двокрапка, лапки, ось на ці лапки. І тоді вже ви пишете варіанти своїх відповідей. А правильний ще й до всього позначаєте зірочкою. Якщо ви не використовували таке, то використовуєте також такий класний тип запитань, але я, наприклад, не знала, що тут така аж система, що треба і квадратні дужки, і ще варіанти відповіді переглядача. Отак позначати. Де там та зірка? Оце буде правильний варіант відповіді. Так. Вимикаю поки презентацію. А давайте ви поділитесь досвідом, які ви сервіси використовуєте для перевірки ваших учнів. І давайте так спочатку, чи використовуєте ClassTime і який у вас досвід ClassTime?
Можна? Е, Я використовую також ClassTime, але от в мене є одне запитання.
Так.
Після того, як е, учні пройшли тестування, вони свій результат не бачать. Оцінку я їм, ну, чи вони можуть бачити?
Ні, вони, дивлячись, як ви, дивлячись, як ви ось тут налаштуєте, зараз я вам покажу. Можуть, звичайно, і бачать, і не бачать. От, припустимо, у вас є вже ці запитання вибрані, ви скомпонували їх з різних ваших типів запитань. І ось тут ви можете поставити галочку «Показувати відповіді одразу». Бачите? Тоді вони будуть бачити відповіді одразу.
Ага, дякую.
Е, Там є ще один нюанс.
Якщо ви поставите таку галочку.
Коли ви деактивуєте питання, вони ще раз заходять за цим посиланням, яке ви кинули, і бачать тоді свої помилки і свою оцінку. Але при цьому треба, щоб було виключено деактивація питання.
Да.
Да.
Е, помилки бачать. Я то бачила, що тільки оцінку бачать, помилки також бачать.
Да, да.
Ну, за помилки я не знала, бачите. Я ну, бачила, що вони оцінку бачать свою, ну, помилки не бачила. От понеділок по тестю, що там вони бачать. О, добре, що ви сказали, тому що в нас же ж такі хитрі діти, вони ж зараз зафоткають, зафоткають. І, і, і паралелі передадуть. Ну, я не знаю, як ваші діти, в мене діти часто таке додумуються робити. А хто використовує Mentimeter?
Я використовую.
Да. У мене п'ятий клас розпочинає урок з ментиметра і закінчує ментиметром.
Використовуєте, подобається вам? О, бачите, вже вони звикли вас до ментиметра, правда?
М, Ну, ой, як же ж воно, WordCloud.
Які найчастіше запитання ви використовуєте? Хмаринка слів. А знаєте, чому воно дітям подобається? Воно просто динамічне і прямо на їхніх очах вона формується, та хмаринка.
Ви знаєте, вони мені навіть якісь там і флажочки рисують, і смайлики, і, і, і все. Я навіть сама не все іноді знаю, як туди це можу загрузити, а вони мені це вже загружають. Там такі розмальовки йдуть. Там тільки хочеться просто його сфотографувати і просто собі залишити з їхніми розмальовками.
Ну то у вас же ж є результати потім, ви ж собі можете їх зберегти.
Ну, п'ятий клас, я ж так думаєш, все время думаєш, і сам не знаєш, як, бо ж налажуєш, але дивишся, вони так раз, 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 раз уже.
Класно.
І сьогодні спрашую них, як у вас справи, вони мені понаписували, і голодний, і, і животики нарисували, і все що угодно.
Ну, я ж вам кажу, що от ментиметр краще підходить для формувального оцінювання. Саме для не перевірки знань, а формувальне оцінювання. Ось такий момент. А хто ще використовує ментиметр? Можу вам прикріпити в коментарі в телеграмі відео, де є повна розповідь про ментиметр, як створити тест, як взагалі в ньому працювати. То якщо вам потрібно, можу прикріпити.
Прикріпіть, будь ласка.
Прикріпіть, будь ласка.
Дякуємо.
Так. Я навіть зараз, я навіть зараз вам покажу, де його знайти. Якщо моя інформатика, це е, мій YouTube канал. Чекаю, чекаю, поки тут зараз в мене о, включиться. І була літня школа в нас, ем, в серпні вона була. І, здається, один з четвертий, да, четвертий сервіс це був саме Ментиметр. От я вам зараз прикріплю і скину в чатик для вас. Ну, дійсно, один із таких е, топових сервісів, які варто використовувати. І прикріплю одразу вам. О, хтось приєднується до нас. Так. Зараз я прикріплю вам в Телеграм. Так, Окей. От я вам ще скажу, коли не дистанційні уроки, а офлайн, я ще часто використовую Plickers. Дуже хороший такий м, сервіс. Це навіть не сервіс, це ціла платформа, але там можна створити тільки п'ять запитань, і попередньо потрібно ку ар коди роздрукувати. Ну, то це вже такий момент. Якщо вам цікаво, можу вам показати.
Покажіть, цікаво. Покажіть.
Показати, окей. Можу навіть також відео прикріпити одного з онлайн-уроків. Так, Plickers. Значить, дивіться, ви роздрукували ку ар коди. На ку ар коді є номер, і цей номер відповідає дитині. От, наприклад, візьмемо третій Б клас. От, наприклад, у вас є дитина, ось. І, е, зараз я закрию, вибачте. І кожній дитині є номерочок. На ку ар коді є номерочок, і дитина бере свій номерочок. Все, дитині присвоєний номер ку ар коду, тобто її відповідь вже є за ку ар кодом. Це перше. Далі у вашій бібліотеці ось є, наприклад, уже створені по п'ять запитань завдання. Ну, от візьмемо, наприклад, практичний інтенсив. Ось тут два запитання, ні, це мало. Давайте по графіці щось візьмемо. Е, і ви вибрали вже собі ці запитання, цю папочку запитань, і вибираєте клас, в який ви хочете його додати. От, наприклад, в мене діти були в десятому Б і десятому Б класах, ви собі можете обрати будь-який інший. Так, е, хвилинку, хтось до нас приєднується, мабуть. Ага. Пишуть в чат. Е, отже, дивіться, коли ви натискаєте, наприклад, Play Now, вам треба вибрати клас, от, припустимо, п'ятий А. І все, в цей час ви берете свій телефон, ви вже берете свій телефон, на якому є застосунок, і просто заходите. Суть така, що у вас один і той самий обліковий запис на телефоні і в сервісі. Ви зайшли, і в телефоні ви вже бачите, що у вас почалася сесія, і вам потрібно просто увімкнути ку ар код. От зараз я в себе на каналі вам знайду це відео, як це виглядає в дітей. Так, можливо, треба буде хвилинку зачекати, бо я точно не пам'ятаю, де, де це, але впевнена, що я зараз швиденько знайду. Так, мені здається, десь тут. Так. Ось. Ось так це виглядає в школі. Я вимкну звук взагалі, він нам не потрібен. Отже, дивіться, це мій клас. Отже, я запустила тест на дошці і беру в руки телефон, де вже в мене є додаток. І там я вмикаю камеру. І суть така, що діти крутять свій ку ар код. І це я так бачу вже в камері телефону.
Чому треба великі листочки? Одразу вам розкажу лайфхак, тому що якщо я візьму маленькі листочки, то дітки пальчиками закриють ку ар код і він не считається нормально. Тому треба великі на а чотири ку ар коди, щоб діти не закривали пальчиками. От тоді буде добре. От бачите, от Максимко закривав ось бондар дівчинці. І через це було погано видно. І отак я бачу потім результати. Я можу побачити результати по кожному учню, хто правильно відповів, і побачити результати загальні своїх учнів. Також дуже класно. Далі я з телефону одразу переходжу до наступного запитання і також можу одразу сканувати. Ось, бачите? Таким чином. Діти крутять ку ар коди, якщо, наприклад, вони вибрали Б, то вони частинкою Б ку ар кода повинні повернути догори. Таким чином вони будуть бачити, що це ку ар код считається правильно, що це вони обрали Б-варіант. Ось так. Ну, він не підійде для онлайн-навчання, цей сервіс, він підійде тільки для офлайн-навчання і ні в якому разі не онлайн. Якщо вам також цікаво, можу вам скинути це відео, але там нема відео навчального, ну, просто показ сервісу його роботи. Чи використовували Plickers колись?
Ми не використовували. Але колись десь є відео хороше з Ютуба.
Ну, дід...
До мене прийшов вчитель наш фізкультури, ми сіли і розбиралися по цьому плікерсу. То доволі так цікаво, там робиш класи, в класи додаєш усіх дітей, е, до кожного, так як ви кажете, ку ар коду, ну там треба сісти, ми часа два сиділи, розбирались, вникали, робили класи, ну з цим треба трошки, як то кажуть, заморочитися, а потім вже можна нормально працювати.
Так.
Але ми це зробили, а потім не застосовували, чесно.
А... Ну, от дивіться. Ну, от дивіться, от ви кажете заморочитись. У мене тут всі класи.
Да, ми розібрались, ми спочатку розібрались, а потім вже повносили всіх.
Ну, тобто, да, а ще, знаєте, от е, діти ваші також, вони ж звикають до тих сервісів, які ви використовуєте. І діти також вже знають, що моя вчителька використовує те. Ну, тобто, вони, для них також буде приємніше, що ви щось використовуєте.
Розумієте, яка проблема, от я, наприклад, помітила. Ну, ми звикли на урок, все освіта, Google форми. Ну, мені ще не подобається, хотілося б, отак вони прийшли на урок, да? І щоб дати їм тестик, і щоб вони зробили, як маленьке таке опитування провести. Проблема ще виникає з тим, що у багатьох дітей слабенькі телефони. І отут, на жаль, ти не можеш, даєш на потім. А на потім хтось виконав, а комусь треба десять разів нагадати, що ти виконав. Оце маленький мінус, що ти не можеш одразу запитати.
Зачекайте, зачекайте одну секундочку. Я вже тут, прошу вибачення. Е, та, ну така проблема є, від цієї проблеми ми нічого ми не зробимо. Ми маємо виходити з тих ситуацій, які в нас є, адаптуватись під можливості дітей і так далі.
Зрозуміло, дякую.
Тому працюємо, як є. Але от е, ну, відсотків дев'яносто моїх уроків це ClassTime і Mentimeter завжди є на уроках.
Я на початок не встигла, його потім можна задати, щоб вони виконали, так?
Завжди.
Правильно? Ага, добре, дякую. І вони безкоштовні, і вони безкоштовні, так?
Так. Буде запис. Да. Е, ну, в ClassTime бажано е, оформити собі про аккаунт, преміум аккаунт, там дуже легко заповнюєте заявку. Так само, як в Canva або Trello, просто прикріплюєте документ, що ви працюєте в школі.
Ага,
Ну, я не знаю, чи зараз, але два тижні тому ще можна було.
ага, дякую.
Тому що все ж, все ж швидко змінюється у нас.
А ми, наприклад, з школою на платформі. Нам повністю школа підключила ClassTime безкоштовно, буквально неділю назад.
Да?
Всієї школи, але ми працюємо на платформі одній, Google, е, Google Classroom для нас створили, Google for Education і так далі.
Для всієї школи, да?
Ми там всі уроки даємо і так далі. І нас тепер подали заявку, то ми ж подали як школа заявку, і нас повністю всю школу туди підключили безкоштовно.
Ну, супер, це взагалі просто прекрасно. Тож, колеги, якщо ви ще не підключили, підключайте.
Ні.
Це складно вам було? Можете навіть в чатиках написати, е, як ви підключали.
Можна, е, пані Наталія, якщо можна, то хай напишуть. Я також хотіла підключитися. Також працюємо в Google.
Е, то... Ой, Наталочко, я вам випадково вимкнула мікрофон. Вимкніть, будь ласка, собі назад. Я випадково.
Кажу, якщо можна, то хай е, поділяться інформацією, як можна підключити. Ну, я також працюю з Workspace.
Алгоритм, алгоритмом дій. Так, добре. Тоді пропоную вам завершувати. Е, будь ласка, хочу вас попросити, увімкніть свої камери, зробимо спільний скріншот, якщо ви не проти. Так, нас сьогодні двадцять один. О, я вже побачила своїх підписників. Жанну Товарищенко я знаю, вона в мене навчалась. Людмилу Іванівну знаю, Наталку Бокій знаю, Тетяну Шевчук знаю. Бачите, як, як я вже багатьох людей знаю. Взагалі, класних, крутих колег. Так, вчора відчувала підтримку. <laughs> Дякую за хороші, хороші коментарі. Я справді дуже хвилювалася, але я, я до кінця вже справилася своїми хвилюваннями. Так, добре, роблю скріншот.
Все, дякую вам, дорогі колеги, за те, що приділили мені двадцять п'ять хвилиночок свого часу. Покликання на сервіси я скину і зробимо рубрику обговорення, хто і як використовує ClassTime і які фішечки ClassTime він знає.
Дякую вам.
І ми вам.
Дякую.
Дякую за увагу.
Пані Інна, можна одне питання?
До побачення.
Дякую.
Пані
Так, то давайте я вимкну запис.